Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. А це я вам показую зараз море в Одесі. Ось так воно виглядає першого та другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене просто вразила така позитивна, така лагідна, трошечки вітряна погода. А, погляньте лишень, як красиво, який чудовий морський пейзаж. Люди прогулюються вздовж морського узбережжя, насолоджуються повітрям, життям і морськими хвилями. Це просто пречудесно відзначити, а, зустріч Нового року на узбережжі Чорного моря. Всім вам бажаю так само зустрічати Новий рік. Гарного всім вечора!